Всім вітання, у нас нове надходження. MG електроавтомобіль, 44 кВт батарея, запас ходу на 230 км. Автомобіль з пробігом 109 тисяч, оригінальний та підтверджений 2020 року автомобіль. Автомобіль у нас не фарбований, на крутій комплектації, LED ходові вогні, легкосплавні 17 диски, безключовий доступ, мертві зони, у нас мультикермо, тримання в полосі, всі склопідйомники, також у нас електросидіння, підігрів сидінь, два ключі, кондиціонер, камера заднього виду, навігація, Apple CarPlay, Android Auto, також у нас панорамний дах, стан автомобіля дійсно ідеальний. Дуже гарний та збережений автомобіль. Також у нас автомобіль не фарбований. Пізніше пройдемося прибором. В другому відео буде автомобіль з прибором. Задні парктроніки. Кого цікавить даний автомобіль, звертайтесь, надамо більше інформації. Приїжджайте на тест-драйв, огляд.